Петро Михайленко обіймає свою посаду вже рік. Голова Немирівської райдержадміністрації поділився з журналістами здобутками району. Говорив небагато, але все про хороше. Мовляв, район один з найкращих в області. Заборгованості по зарплатам немає, школи та лікарні не закривають, гречку сіють. Та все ж журналістам вдалося довідатись про негаразди на Немирівщині.
Найбільша проблема Немирівського району – це на сьогоднішній день дороги. Найбільша кількість звернень, які ми сьогодні маємо, це по дорогах. Рік назад багато дуже було звернень по автобусному сполученню. На сьогоднішній день ми майже ліквідували цю проблему.
У процесі запитань-відповідей немирівський голова згадав про ще одну проблему.
Це низька середня заробітна плата по сільському господарству. Це дійсно є проблема, з якою ми намагаємося сьогодні боротись. І сьогодні приїхала в Немирівський район за дорученням Мовчана робоча група з Вінниці, фахівців від всіх управлінь, які будуть нам допомагати сьогодні шукати шляхи, яким чином збільшити середню заробітну плату на селі.
Як метод боротьби з низькими зарплатами пан Михайленко назвав глибокий аналіз. Потому ще трохи похвалився здобутками, такими як інтерактивні класи в сільських школах, але негаразди знову дали про себе знати. Сільські школи не мають внутрішніх туалетів.
Майже всі діти перших класів переболіли на цистити. Якби цю інформацію хтось оприлюднив, то власть треба застрелити зразу на місці і на тому кончиться. Бо дитина, туалет за 200 метрів від школи, мороз 30 градусів, воно біжить туди, не добігає, впісилось, вернулось назад. І ми калічимо просто дітей.
Молодий можновладець пообіцяв робити все, аби люди в його районі жили добре. На цій ноті й попрощався з мас-медійниками. Наталка Доляк, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.